З 4 липня 2024 року Житомирська міська рада у співпраці з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки надсилатиме військовозобов'язаним повістки рекомендованим листом. Про це розповів Олег Смаль, заступник Житомирського міського голови.
Жилих територій, що там трошки скупчення народу. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки згідно розпорядження начальника ТЦК та СП звернувся до міської ради щодо розсилки даних повісток. Вони формують список, надсилають нам повістки, вірніше, передають нам повістки, а ми надсилаємо рекомендованим листом військовозобов'язаним особам.
Рекомендований лист відправлятиметься військовозобов'язаним за місцем їх реєстрації. У повістці вказаний термін, за який військовозобов'язаний повинен звернутися до центру комплектування.
Якщо, наприклад, після цього військовозобов'язаний відмовився від вручення рекомендаційного листа та не з'явився до територіального центру комплектування, потім сповіщується поліція. Поліція здійснює розшук даного військовозобов'язаного та доставляє його до центру комплектування. Після чого він повинен, здійснюється на нього адмінпротокол складається від 17 тисяч гривень.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.